Доброго дня! Продається ACURA M D X дві тисячі дев'ятнадцятого року. Авто має пробіг дев'яносто тисяч миль, повністю ціле, технічно справне, має декілька активних помилок та продавалось на аукціоні з пошкодженням підтоплення. Гарний автомобіль, семимісний, на гарній комплектації, хороша зимова гума, потрібно також ще обслужити по передній підвісці. По салону гарний світлий шкіряний салон, сім місць, багатозонний клімат-контроль, безключовий доступ. Є активні помилки, більшість з них по дистроніку, а також чек. Двигун працює рівно, коробка переключає плавно. Також маємо електропривід багажника, тому якщо вас зацікавило дане авто, пишіть або дзвоніть нашим менеджерам.